Першого року. Старт по готовності, повторюю схему. Я помочився в критичний момент. Активний старт. Хто катає, вон там Люда катає на Bajaj ен ес двісті, от можеш подивитись, як катають на такому, на такому коні, що він може показати. Боже, який тут нахил, який вихід з розвороту, це супер. Просто вистрелює, приємно дивитися. Це хороший час, я сподіваюся, що час, що правильний проїзд дозволить йому е, показати хороший час менше хвилини. Ох, фіркаємо там з виходом чи підніжками. Хорошо, вийшов з ситуації складної, там вистрілив з розвороту ще раз. Хороше прискорення. Вчасне гальмування з гасінням швидкості прямо в повороті. Вихід в дугі, знову прискорення. Перекладочка, швидкісно, швидкісно проходить дуги. Плотні розвороти, все, як ви любите. І фініш, дивимось. п'ятдесят шість секунд, двісті дев'яносто.